Друзі мої, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні я дам відповідь на дуже цікаве запитання. Чи гарантуєте ви, що ви врятуєте наші стосунки, якщо ми з моїм хлопцем прийдемо до вас на сумісну сесію? Я вам хочу сказати одразу, звичайно, що ні. І якщо спеціаліст вам гарантує, що він врятує ваші стосунки, то краще все-таки до цього спеціаліста не ходити, тому що, скоріше за все, це будуть гроші на вітер. Чому ж так? Дивіться, часто, коли пара приходить на сумісну сесію, там є ініціатором, як правило, лише один партнер, який, тягнучи на прив'язі іншого партнера, думає, що зараз вони прийдуть, психолог стане на бік жертви, так, яка ініціювала цю зустріч, і от вони вдвох з психологом розкажуть, як треба робити, а як не треба робити, тобто війдуть в певну коаліцію. Часто буває так, коли пара йде по домовленості між собою, тобто немає там певного ініціатора, вони кожен сам собі думають, ага, психолог мене вислухає, я ж правий, стане на мій бік, а інший партнер думає, ні, я ж правий, стане на мій бік. То, друзі мої, я вам хочу сказати одразу, професіонал ніколи не стане на чийсь бік. Він завжди буде нейтральним, тому що два на одного, тим більше, знаєте, дуже часто один з партнерів намагається заручитися підтримкою психолога, чому він же ж розумний, він же ж з досвідом, він же ж з дипломом, от зараз він розкаже тобі, Васю, як треба своїй жінці дарувати квіти, так? То я вам хочу сказати одразу, що цього не буде. Що робить спеціаліст? Він підсвічує ваші слабкі місця, ті слабкі місця, над якими саме ви в парі повинні працювати. І от після такого взагалі дуже часто буває, що пара починає сваритися ще більше, конфліктувати ще більше, або часто взагалі просто розпадається. І ви навіть не уявляєте, скільки разів спеціаліст може почути претензію «ми до вас пішли, але після цього наші сварки тільки посилилися», або «ми до вас прийшли, а ви там все, але після цього наші стосунки зовсім розвалилися». Так от, друзі мої, якщо ваші стосунки розвалилися, це не з вини психолога, а з тієї причини, що ви вдвох або хтось із вас не захотів працювати над цими стосунками. По суті, що робить спеціаліст? Він підсвічує, наприклад, маніпуляцію, що в цьому місці чоловік маніпулює дружиною або дружина маніпулює чоловіком. І підсвітив і дає це вам. Він не каже, значить так, ми це будемо зараз з вами вирішувати. Він не вирішує ваші проблеми, розумієте? Якщо у вас в домі постійно брудно, психолог не прийде і не поприбирає замість вас. Якщо ваші діти не хочуть вчити уроки, або якщо ваш чоловік десь бродить ночами, психолог не прийде з вашими дітьми вчити уроки або тримати вашого чоловіка на прив'язі. Це все-таки ваша задача і ваш труд, а психолог може дати вам певні рекомендації, що з цим робити. І дуже часто, підсвітивши певні ситуації, наприклад, один з партнерів говорить: я готовий працювати над собою, я готовий працювати над цими стосунками, а інший партнер не готовий, він розуміє, що йому краще піти, знайти собі е, ту людину, яку, з якою йому вдасться маніпулювати. Звичайно, звичайно, з нею, з цією людиною він в жодному разі не піде до психолога, який розкриє його маніпуляції, і все, і стосунки розвалюються. Отже, якщо ви йдете на сесію до психолога, особливо перші сесії, де дійсно відбувається не корекція стосунків, да, а відбувається саме діагностика, підсвічування слабких місць, ті проблеми, які піднімаються в стосунках, ви повинні розуміти, що працювати потрібно буде вам, і конфліктність, вона може дійсно ще більше піднятися, так? Вона може більш бурхливо там проявлятися в ваших стосунках. Але якщо ви готові над цим працювати, то дійсно психолог може допомогти. Якщо все ж таки після навіть такої гарної роботи зі спеціалістом пара розвалюється, чим це допоможе? Це допоможе не вийти травмованих з цих стосунків, а акумулювати певний досвід. І, наприклад, коли та пара розпадається, да, от ми з нею працювали, працювали, там приклеїли, там відклеїлось, там скріпили, там розвалилося. Ну, ну не кріпиться, розумієте? Ну, ну, якщо пара не конектиться, тут хоч, не знаю, суперспеціаліст, він нічого не зробить. То дивіться, потім дуже часто ми продовжимо працювати вже з кожним партнером окремо, працюючи над висновками, так, над досвідом. Ми не говоримо про те, що Ой, ти бідний нещасний, ти був так травмований в цих стосунках, ой-ой-ой, іди я тебе покачаю на ручках. Ні, психолог не качає на ручках, він не каже, ти молодець, а вона була кончена, я зразу бачила, що от ти умничок. Ні, ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що ти такий, вона така, да? І якщо, ну, от, це те, що не може бути разом, да? Але тоді давай подумаємо, як, який, які висновки ми можемо зробити з тобою, да? Які висновки ти можеш зробити з цих стосунків так, щоб не нарватися на такі ж самі, да? Щоб не, не змінити шило на мило, так, щоб входити вже в нові стосунки з іншого боку, з новою мотивацією, з новою потребою. І навіть якщо дуже часто буває таке, що чоловік сидить, плаче, я її втратив, я так жалкую, який я там взагалі, я розумію тепер, що я був скотиною в цих стосунках. Тоді давай же ж зрозуміємо, в яких ситуаціях ти був скотиною, що, що ти знецінював, щоб з наступною своєю дівчиною ти вже не був скотиною. Да? Чому ти саме так проявляв себе в різних ситуаціях? Тобто ми набираємося досвіду в негативних стосунках. І робота над стосунками, навіть якщо стосунки розвалилися, допомагають все-таки пришвидшити, дивіться, оцей розрив. Тобто ви не роками сидите в цьому, да, от, е, ви кажете, ми пішли до психолога і через місяць ми розсталися. Так дивіться, ви могли піти, якщо б ви не пішли б до психолога, ви б мучилися в оцих стосунках, наприклад, ще п'ять років. Да, і вже б розставалися більш, наприклад, болюче, тому що якщо ви зараз просто хлопець і дівчина, вас нічого не зв'язує, то тоді ви б могли бути вже чоловіком і жінкою, у вас могло бути вже двоє дітей, спільне майно, але в якийсь час ви розумієте, що воно все одно нічого не кріпиться. І повірте мені, розставатися, коли у вас діти, коли у вас спільне майно, коли у вас уже там великий досвід, да, спілкування між собою, це набагато важче і юридично, і психологічно, і морально, і так далі. То якщо воно розвалилося зараз, да, і це ну, сталося більш лайтово, да, ніж коли це вже рушиться велика якась скеля, то й слава Богу, да, і тоді ви з новим досвідом швиденько входите в нові нормальні стосунки, не травмовані, тому що, дивіться, вихід із стосунків, ви можете вийти або з травмою, або з досвідом. І обираєте ви, виходите з стосунків чи з травмою, чи з досвідом. Тому що якщо ви ходите з стосунків із травмою, то тоді ви зайдете в схожі стосунки, ви зміните шило на мило. Якщо ви виходите з досвідом, ваші наступні стосунки будуть дуже добрі і дуже щасливі. Тому все ж таки не потрібно перекладати відповідальність на спеціаліста, потрібно її все ж таки брати на себе. А я вас всіх, особливо Так, пари запрошую на свої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Задавайте ваші питання в коментарях, будемо з ними розбиратися, підписуйтеся, не прощаємося, до нових зустрічей.